Сьогодні від Аби Лонгіна практично розважальна історія. Слава Ісусу Христу! Запрошую вас, дорогі, на історію про те, як варто ховатися від слави. Дуже радо, welcome! Якось одна жінка хворіла на так званого рака, от, і то було видно на її обличчі. Десь, певно, то було якось близько чи що. І ніхто не міг їй допомогти, але вона дізналася, що в певному місці живе такий старець, як Лонгін, який допомагає людям, зціляє їх, зціляє, точніше, його молитва, ну і вирушила назустріч до нього, щоб він їй допоміг. І от коли вона йшла, йшла досить довго, то зустріла Абу Лонгіна, але не знала, що то він, а він якраз збирав десь там дрова чи хмиз у лісі. І тоді каже: скажи мені, будь ласка, добрий чоловіче, як я можу пройти і де я можу знайти Абу Лонгіна? А той каже: а навіщо він тобі? Вона каже: я надію, що він мене зцілить. А він каже: не ходи до нього. Не ходи до нього, бо того, що це людина-шарлатан, яка обдурює, ошукує людей. В жодному випадку до нього не ходи. Тоді благословив її і сказав: повертайся додому, і все буде в тебе гаразд. Ну і вона повірила словам цього чоловіка. Коли розвернулася, пішла додому, то в дорозі зауважила, що її хвороба її покинула. А коли поділилася цими своїми враженнями і розповідями і з кимось із своїх знайомих, то вони підтвердили, що це і був цей Аба Лонгін. Дорогі, чи є сенс так уникати і втікати від слави? З одного боку, в принципі, можемо сказати, що немає. Бо коли люди про тебе знають, вони краще тебе слухають, краще тебе сприймають, можеш більше осягнути, більшого, більше доброго можеш їх навчити. Але, дорогі, цей Аба, він настільки великий у своїй святості, настільки захоплюючий в своїй покорі, що він робить це не тому, щоб люди не знали, який він прекрасний, який він великий, як він може їм допомогти. Він показує їм, що це робить не ім'я і не його якась надзвичайно велика сила. То Бог може через нього робити надзвичайні речі. І сьогодні цією розповіді хочу сказати, що Бог може і через тебе робити надзвичайні речі, якщо ти на то відгукнешся. От, е, заохочую вас, щоб ви не просто намагалися бути хорошими християнами, добрими людьми, робити добрі вчинки. Це прекрасні мотиви. Але ціляйте далі, прагніть більшого. Моліться, шукайте Бога і будьте готові до того, що чудотворців Він зробить саме з вас. Дякую вам. Хай Бог щедро, прищедро благословить і надихає. Надіюся, до скорої зустрічі. Па!